Вчора вночі пройшла 81-ша церемонія нагородження переможців премії «Золотий глобус». Тому сьогодні, звичайно, я хочу з вами обговорити переможців і тріумфаторів вчорашнього дійства. Також хочу поговорити з вами про найяскравіші наряди, які будинки моди підтримали наші зірки, на кого змістився фокус під час церемонії, що не поділили між собою Кайлі Дженнер і Селена Гомес, хто посміявся зі сцени над ПЕДРО Паскалем і як він на це відреагував. Ну і, звичайно, трішки зачепимо взагалі тему технічної сторони і травм у наших селебріті. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Я дуже вдячна вам за те, що ви долучилися. Якщо буде можливість, якщо буде бажання підтримати це відео лайком, коментарем, підпискою, я буду вам дуже-дуже сильно вдячна. Це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. Ну що, я готова розпочинати. Давайте не будемо затягувати. Поїхали! Звичайно, сьогодні на повістці головна тема вчорашнього дня – це «Золотий глобус». Сьогодні говоримо про основні хайлайтси, все, що відбувалося. Уночі я також у реальному часі слідкувала за тим, що відбувалося. Церемонія пройшла 7 січня у готелі The Beverly Hilton. Це незмінне місце проведення «Золотого глобуса». Організатор заходу – компанія Dick Clark Production. Ведучим був стендап-комік Джо Кой, який дуже відомий завдяки своїм проектам на Comedy Central і Netflix. Уперше з 1982 року трансляція відбувалася у прямому ефірі телевізійного каналу CBS. Раніше, з 1996 року, саме канал NBC був <laughs> постійним майданчиком для трансляції «Золотого глобуса». Також пряму трансляцію можна було подивитись на платформі Paramount. Номінантів на «Золотий глобус» було оголошено 11 грудня 2023 року Голлівудською асоціацією іноземної преси. Лідерами за кількістю номінацій очікувано цього року стали фільми «Барбі» Грети Гервіг в 9 номінацій, «Опенгеймер» Крістофера Нолана – 8 номінацій, «Вбивці квіткової повні» Мартіна Скорсезе – 7 номінацій, «Бідолашки» – 7 номінацій, ну а фаворитом серед серіалів стали «Спадкоємці» – 9 номінацій. Також було цього року введено дві нові номінації – кінематографічні та касові досягнення і кращий виступ у жанрі стендап-комедії на телебаченні. Саме планування церемонії включало в себе наступні пункти – це легке пре-шоу, потім червона доріжка і під ранок уже церемонія. За день до проведення самого «Оскара» відбулася вечірка. Хочу показати вам фотографії, наприклад, гостей цього заходу. Тут і Марго Роббі у Скіапареллі, Баррі Кеоган у Стелла Маккартні, Грета Гервіг, Сара Мунс Емма Стоун у Луї Віттон, Джулія Гарнер у J.W. Anderson, Ніколас Кейдж, Колман Домінго, Віллем Дефо, Давайн Джой Рендольф і Наташа Леон. Звичайно, перед цим виходило багато обкладинок, випускали свої обкладинки і Hollywood Reporter, і W Magazine. Обкладинки W Magazine ми обговорювали у попередніх відео. Цікаво було, звичайно, спостерігати, чи буде щось екстраординарне у цьому нагородному сезоні Золотого глобусу, тому що минулий рік пройшов без ексцесів, без якихось <laughs> всплесків, і все було більш-менш очікувано. Найчастіше у 9 випадках із 10 у кожній категорії, які, до речі, розширили з 5 претендентів до 6, є реально два головних претендента, тому й головними кінематографічними протистояннями Золотого глобусу 2024 були Опенгеймер проти Вбивці квіткової повні, Барбі проти Бідолашки, Хлопчик і птах проти Людина-павук, Павутина всесвітів, Крістофер Нолан проти Мартіна Скорсезе, Лілі Гладстоун проти Хюллер, Емма Стоун проти Роббі, Джаматі проти Райт. По серіалам зробили ставку на Спадкоємців, Гризню і Ведмедя. І ось повний перелік переможців Золотого глобусу. Кращий фільм драма «Опенгеймер», кращий фільм комедія мюзикл «Бідолашки», краща режисура Крістофер Нолан за «Опенгеймера», кращий актор драма Кіліан Мерфі «Опенгеймер», краща актриса драма Лілі Гладстоун «Вбивці квіткової повні», кращий актор комедія мюзикл Пол Джаматті «Залишені», найкраща актриса комедія мюзикл Емма Стоун «Бідолашки», кращий актор другого плану Роберт Дауні молодший за «Опенгеймер», найкраща актриса другого плану Давайн Джой Рендольф «Залишені», кращий сценарій Жюстін Тріє, Артюр Арарі, «Анатомія падіння», кращий фільм іноземною мовою «Анатомія падіння», Франція, найкращий анімаційний фільм «Хлопчик і птаха» Хаяо Міядзакі, кращий саундтрек до фільму Людвік Йорансон «Опенгеймер», краща пісня Біллі Айліш «What Was I Made For» «Барбі», найкраще касове досягнення понад 100 мільйонів доларів зборів «Барбі». І у категорії телебачення кращий серіал драма «Спадкоємці», найкраща актриса на телебаченні драма Сара Снук «Спадкоємці», кращий актор на телебаченні драма Кіран Калкін «Спадкоємці», кращий серіал комедія мюзикл «Ведмідь», найкраща актриса на телебаченні комедія мюзикл Айо Едебірі, Ведмідь, кращий актор на телебаченні, комедія мюзикл Джеремі Аллен Уайт, Ведмідь, найкращий міні-серіал, телефільм Антологія Гризня, найкраща актриса в міні-серіалі, телефільмі антології Еллі Вонг Гризня, найкращий актор у міні-серіалі, телефільмі антології Стівен Ян Гризня, найкраща актриса другого плану на телебаченні Елізабет Дебікі Корона, кращий актор другого плану на телебаченні Меттью Макфедієн Спадкоємці, кращий стендап-комік Рікі Джервейс Армагеддон. Ну що ж, давайте підводити підсумки. Найбільше нагород зібрав Опенгеймер, фільм Крістофера Нолана зібрав цілих 5 статуеток. По-перше, це найкращий фільм, найкраща чоловіча роль, найкраща чоловіча роль другого плану, найкраща музика до фільму і найкращий режисер. Крістофер Нолан отримав нагороду вперше, хоча він уже був номінований не один раз. Під час нагородження Крістофер Нолан згадав, як він отримував статуетку за Хіта Леджера, який, на жаль, пішов трагічно із життя ще до прем'єри «Темного лицаря» і був посмертно удостоєний багатьох нагород, включаючи також і Оскар. Крістофер Нолан сказав: «Єдиний раз, коли я був на цій сцені раніше, був, коли я отримував нагороду від обличчя мого дорогого друга Хіта Леджера. Це було непросто для мене». Найкласнішим було те, що були прям цілі парні перемоги у основних акторських категоріях: Вонг та Ян, Едебірі і Уайт, Снук і Калкін. За результатами церемонії тріумфаторами вечора у категорії «Кращий серіал» все-таки стали «Гризня», «Спадкоємці» і «Ведмідь». Саме цим серіалам і прогнозували перемогу в усіх категоріях, які стосуються телебачення на «Золотому глобусі 2024». Звичайно, на «Золотому глобусі» відбулася перша дуже помітна червона килимова доріжка цього року. Це вважається своєрідною репетицією перед Оскаром. Так що при підготовці до цього івенту і стилісти, і селебріті викладаються по повній, аби виглядати дуже яскраво на самому івенті і запам'ятатися всім. Звичайно, за найкращий наряд не будуть нагороджувати, і на «Золотому глобусі» нагороду отримують по заслугам, але, звичайно, всі зірочки були в максимально доречних нарядах, виглядали дуже-дуже гарно, багато вишуканих нарядів, які хочеться роздивлятися, роздивлятися деталі, роздивлятися мейкап. Я люблю такі події. Ну і хочу, звичайно, показати вам образи гостей Golden Globe 2024. Давайте дивитися разом. Красуня Марго Роббі, яка просто замилувала всіх своїми виходами, була у Armani Privé по мотивам Барбі Суперстар 1995 року. Все-таки, напевно, у Марго Роббі досі є контракт, який ще не завершився і який забороняє носити на килимові доріжки речі іншого кольору, аніж рожевого.
Джиліан Андерсон була просто в неймовірній сукні, королева перед «Золотим глобусом». Вона завітала до голлівудського косметолога Барбари Стурм і буквально сяяла на доріжці. Баррі Кеоган був в образі з дебютної колекції Фаррела Уільямса Луї Вітон «Весна-літо 2024». Селена Гомес у Армані Пріве. Селена Гомес відвідала церемонію в трішки дивному наряді червоного кольору, але виглядала вона надзвичайно веселою, якоюсь щасливою, можливо, дійсно Бенні Бланко робить її такою. Навіть Тімоті Шаламе і Кайлі Дженнер відвідали разом церемонію нагородження. На червоній доріжці разом вони не були присутні, але воркотіли як голубки уже за столиком під час проведення самої церемонії нагородження переможців. Мені цікаво, ви вірите цій парі взагалі чи ні? Тому що там були і поцілунки, і Кайлі виглядала дуже сяючою, ніжною, якоюсь жіночною. Всі розділилися на два табори, хтось вірить, хтось вважає, що це просто постанова і що це просто піар. А ось дві подружки Тейлор Свіфт і Селена Гомес. Тейлор Свіфт у Гуччі, Біллі Айліш у Віллі Чаварія. Трішки незвичний наряд для червоної килимової доріжки. Красуня Меріл Стріп у Валентіно, просто блискуча богиня. Емма Стоун у Луї Вітон. Каміла Мороне у Живанші. Розамунд Пайк, як наче продовжує знову грати свою роль із Солтберна. Красуня була у Діор. До речі, виявляється, що вуаль Розамунд Пайк, яка їй, до речі, личила все одно до її образу, була вимушеним заходом, тому що акторка дуже невдало, на жаль, покаталася на лижах під час своїх канікул. Дженніфер Еністон в Дольче й Габбана, <laughs> зовсім не старіючий Джаред Лето. Хантер Шафер була у повітряній сукні Прада за мотивами весняно-літньої колекції бренду. До речі, виходи Хантер Шафер на килимові доріжки, на промоушени зараз стилізує фешн-директор, інтерв'ю Дара Аллен, і це Perfect Match. Давайн Джой Рендольф у костюмі Родарте, Альма Повсти з драмеді «Опале листя», Тайлер Джеймс Вільямс, Хелен Мірен у Дольче Габбана, Патрік Джей Адамс з дружиною, актрисою Троєн Белісаріо, Джина Торес і Сара Рафферті. Сара Рафферті, до речі, у Ланвен. І якщо вірити WWD, то <laughs> взагалі на червоній килимовій доріжці «Золотого глобусу» не мало бути цього бренду, але мінімум як двічі він мелькав на червоній доріжці. Дуа Ліпа була у кастомному Скіапареллі і в архівному намисті Tiffany & Co.
1962 року. Дуа Ліпа – перша знаменитість, яка одягла цю прикрасу з моменту, як вона була придбана компанією Tiffany & Co. Ідентичне намисто було продано на аукціоні Christie's минулого літа за 189 тисяч доларів. Джулія Гарнер у Gucci. Тут на фотографії Джулія із режисером Кіті Грін, Белла Рамзі у Прада, режисер минулих життів Селін Сонг у бренді Лоеве, Колман Домінго у Луї Вітон, Елісон Уільямс у Джамбатіста Валлі, Джиліан Діон у Ланвен, Роуз Маквайер в Гуччі, Хейлі Стейнфілд у Прада, Кейлі Спейні у Міу Міу, Пол Клементьєв дуже була схожа на дівчину Бонда у Дольче Габбана, Стівен Ян і його дружина Джоанна Пак у Прада, Ель Фаннінг у Вінтаж П'єр Бальман, Айо Едебрі у Прада, Наташа Ліон у Скіапареллі, Марк Ронсон і Грейс Гаммер у Гуччі, Керрі Рассел у Жиль Сандер, Джуліана Мур, до речі, була у Ботега Венета і кольє Картьє, Кіліан Мерфі у Сен-Лоран, Флоренс П'ю у Валентіно, Елізабет Бенкс в Дольче Габбана, Харі Неф у Олександр Вотьє, красуня Елі Вонг у Діор, Дженніфер Лоуренс у Діор, Елізабет Олсен була у Вів'єн Вествуд, Грета Лі у сукні Лоеве, Андра Дей, це наряд Ебі Еліот із Ведмедя, Елізабет Дебікі у Діор, Крістен Вік у Джамбатіста Валлі, Америка Феррера в Дольче Габбана, Наталі Портман у Діор, Даніель Брукс у Москіно, Карен Гіллан в Іріс Ван Перен, ПЕДРО Паскаль у Ботега Венета з переломом руки, Ріс Візерспун, Фантейжа Баріно у Дольче Габбана, Тейлор Свіфт у Гуччі, Керрі Маліган у Скіапареллі, Брі Ларсон у Прада, Лілі Гладстоун у Валентіно, Тімоті Шаламе у Селін. І, до речі, у Тімоті Шаламе, здається, з'явився конкурент. <laughs> Райлі Кіо у Шанель, Мартін Скорсезе із Франческою, Дженніфер Лопес у Ніколь плюс Фелісія Кутюр, Грета Гервіг у Фенді, Наомі Уотс у Фенді, Анджела Бассет у Дольче Габбана, Кара Джейд Майерс у Родарте, Рейчел Броснахен, наче порцелянова лялечка, у Серхіо Хадсон, Аманда Сейфрід у Армані Пріве, Джоді Фостер у Альберта Феретті, Анет Беннінг у Дольче Габбана, Мішель Єо також, до речі, обрала Ботега Венета, Крістіна Річі у Фенді, Джей Сміт Камерон зі спадкоємців у Крістіан Сіріано, Вілем Дефо з дружиною Джадою Колагранде, Опра Уінфрі у кастомному Луї В'ютон, Хайді Клум Джеремі Аллен Вайт, зрозуміло, чому у Кельвін Кляйн. Якщо ви не бачили, то <laughs> зайдіть у мій Telegram-канал, будь ласка, подивіться, там є на що подивитися. У нашого ведмедя Джеремі Аллена Уайта був свій маленький ведмедик, кастом марки Бріоні Раймонд. Спочатку його не помітили на килимовій доріжці, але актор показав цього маленького товариша, який був присутнім і підкреслював цілісність його образу. Зої Лістер Джонс, Іса Рей у Памела Роланд, Алан Рак і Мірей Інос, Мішель Рендольф із 1923 у Зак Поузен, Райан Гослінг у Гуччі, Сара Снук у Прабаль Гаран, Тейлор Хілл у архівному Гуччі часів Тома Форда, ну і красуня Кейт Бейсінкел. Взагалі можна виділити декілька кольорових гам цієї килимової доріжки. Це червоні сукні, білі сукні і сукні із паєтками і кольору металік. Чоловіки, до речі, також обирали білий колір для церемонії, наприклад, Джонатан Бейлі, Кріс Перфетті у Дольче Габбана і Ендрю Скотт був присутнім у бренді Валентіно. Звичайно, є багато фотографій, які показують взагалі mood, класний настрій і класну атмосферу Золотого глобусу. Тут і сфотографовані Емма Стоун, Роберт Дауні молодший, Кіліан Мерфі і Райан Гослінг. Атмосфера на Golden Globe 2024 начебто була класною. Пізніше з'явилися офіційні полароїди переможців зі своїми статуетками авторства Лукаса Майкла. До речі, якщо ви подумали, що Кіліан Мерфі вийшов отримувати свою нагороду трішки під шафе, <laughs> то це не так, його хтось поцілував в носа і здається, що він трішки підвипив. Але це просто був поцілунок. Можливо, хтось із акторок, які знаходилися поряд, не розрахував силу поцілунку і місце поцілунку після оголошення його переможцем у категорії. Ще була класна реакція Дженніфер Лоуренс на перемогу Емми у своїй номінації.
Відзначився на «Золотому глобусі» і ПЕДРО Паскаль. Не тільки відзначився своїм образом, він був у кастомному Bottega Veneta, він був зі зламаною рукою і з чудернацьким манікюром Ауч, який повністю відображав його ситуацію з цим переломом, <laughs> з програною категорією. До речі, під час нагородження класний момент був, коли Кіріан у своїй промові сказав:
Suck it, Pedro. Sorry. <laughs> Mine. <laughs>
ПЕДРО Паскаль адекватно відреагував, посміявся. Класно, що хлопці з почуттям гумору на «Золотому глобусі» без легкої драми не обійшлося. У кадр попав момент, там, де Селена Гомес і Тейлор Свіфт обговорюють щось, дуже активно шепочуться. У Твіттері активно розпочався пошук людини, яка вміє читати по губам, яка допомагала підписникам Бена Аффлека і Дженніфер Лопес розібратися, що вони там тоді між собою обговорювали, і просили дати контакти цієї людини, тому що люди не могли спокійно жити, поки не дізнаються, що ж там такого сказала Кайлі з Тімоті і Тейлор та Селена. До речі, Кайлі і Тімоті знову не були разом на червоній килимовій доріжці, але дуже активно фліртували у самому залі. У Твіттері зараз якраз дуже активно жартують після інциденту, який потрапив на камери, про те, що Селена хотіла сфотографуватися із Тімоті Шаламе, і вона розказувала про це Тейлор, але Кайлі сказала ні. I asked for a picture with him and she said no. Давайте поговоримо про Тімоті Шаламе. У нього з'явився конкурент на килимовій доріжці. Це 21-річний Домінік Сесса. На червоній килимовій доріжці, здається, він був присутнім у бренді Saint Laurent. Хлопець дебютував у фільмі The Holdovers, «Залишені». Він приманив до себе дуже багато уваги, так що Тімоті, мабуть, <laughs> треба трішки задуматися, побоятися конкурента. У останньому відео я вам розказувала про парфумовану воду Джейкоба Елорді, яку, до речі, давали понюхати Марго Роббі і Розамунд Пайк. Ще однією класною тенденцією на «Золотому глобусі» була присутність рідних. Саме сімейні виходи є наймилішими взагалі на всій килимовій доріжці. Мені здається, що саме сімейні виходи є якоюсь такою ноткою милоти на червоних килимових доріжках і збиває всю офіційність таких величезних, масивних, гігантських івентів. Мартін Скорсезе у якості +1 привів свою доньку Франческу, з якою вони постійно записують тіктоки, яка робить його ще більш знаменитим, особливо для молоді, які стали легендарними. А от Чарльз Мелтон і Бредлі Купер з'явилися на церемонії разом зі своїми мамами, і це дуже-дуже мило.
Я дуже-дуже рада за спадкоємців, які винесли всі нагороди. Дуже рада також за «Гризню», тому що серіал неймовірний. «Ведмедя» не дивилася, не можу об'єктивно оцінити, але дуже багато хвалебних відгуків за гру Джеремі Аллена Вайта і його колеги по серіалу, яка також отримала свою нагороду. У цьому році було дійсно дуже багато вишуканих, елегантних образів. Одним із найелегантніших образів стали Емма Стоун у Louis Vuitton, Анджела Бассет, Дольче Габбана і Картьє, Джулія Гарнер, Гуччі, Дженніфер Еністон, Дольче Габбана, Дженніфер Лоуренс, Діор і Тіфані & Ко, красуня Флоренс П'ю Валентіно і Тіфані & Ко, Керрі Рассел, Жіль Сандер. Ще мені дуже сподобалося, як вишукано виглядала Дуа Ліпа у кастомному Скіапареллі. Дуа Ліпа була дуже чарівна, легке волосся без зайвого стайлінгу, діамантове кольє Тіфані 1962 року, масивні жовті діаманти, ну просто королева. Незрівняний образ був у Джуліани Мур. Нарешті не Валентіно, не Діор, не Гуччі, не Сен-Лорани, а просто Ботега Венета. Вона прийшла отримувати статуетку за роль другого плана у My December, але, на жаль, My December не отримав взагалі жодної статуетки на цій церемонії Golden Globe. Хочу ще раз підкреслити красу і шедевральність нарядів. Однозначно, це і Наомі Вотс у кутюрному Фенді, Джиліан Андерсон, це взагалі мій топ у Gap Hearst, Елізабет Дебікі у Dior, Брі Ларсон у Прада, Меріл Стріп у Валентіно, Наталі Портман у Dior, Хантер Шафер у Прада, Хайді Клум у Софі Кутюр і Джулія Гарнер у Гуччі. Також із цікавинок хочу звернути увагу на фуршет і хочу розказати в двох словах, що там відбувалося. Кейтерінг для 1100 запрошених довірили японському шеф-кухарю Нобуюкі Мацухіс, і відомий у всьому світові як Нобу. Цей японський шеф-кухар взагалі являється світовою зіркою, він являється магнітом для всіх гурманів і для селебріті. У нього є дуже багато досягнень, ну і, звичайно ж, ресторанів. До речі, це чи не перший раз, коли саме Нобу став шеф-кухарем Золотого глобусу. Це рідкісний випадок, коли івент такого рівня робить цей вибір на користь японської кухні. У меню були тартар із лосося з ікрою у соєвому соусі з васабі, сашимі салати з фірмовим соусом Мацухіса, сашимі із жовтохвоста із халапеньо, чорна тріска з місо-супом і асорті нігірі. Поліція Лос-Анджелеса і ФБР, звичайно ж, планували і посилити заходи безпеки і зробили це у зв'язку із провокаціями з боку пропалестинських активістів.
Друзі, ну ось і все на сьогодні. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим. Напишіть, будь ласка, що думаєте, які ваші думки відносно переможців, відносно номінантів, хто, по-вашому, мав отримати «Золотий глобус», але не був удостоєний такої нагороди, чий наряд сподобався найбільше. Давайте ділитися своїми думками у коментарях, я буду дуже-дуже сильно чекати. Звичайно ж, я нагадую вам про підтримку наших хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах ЗСУ, які захищають нашу країну від ворога, які боронять наші кордони. І, звичайно, прошу вас не проходити осторонь і допомагати на локальному рівні бездомним тваринам хлібом, кормом, грошима, донатом, розголосом у інстаграмі, в соціальних мережах. Це допоможе зберегти як мінімум одне життя наших пухнастих чотирихлапих друзів. Друзі, не проходьте, будь ласка, повз. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною, і сподіваюсь побачити вас у наступному відео, яке планується вже дуже-дуже скоро. Все, до зустрічі! Bye-bye!